Вітаю, друзі! Я знову запрошую вас на незбагнене і прекрасне плато Колорадо. Цього разу наш пункт призначення – Національний парк Petrified Forest, тобто Скам'янілий ліс. На північній території парку просяглися чудернацькі різнокольорові пагорби. Цю місцину називають пофарбованою пустелею. Приблизно шістдесят мільйонів років тому тектонічні зрушення літосфери почали підносити плато Колорадо. За тривалий час воно піднялося до висоти у три тисячі метрів над рівнем моря. Геологічні шари, що утворювалися понад двісті мільйонів років, стали доступні ерозійному впливу. Подальша ерозія гірських порід зробила свою справу, і нашому погляду тепер відкривається цей велетенський листковий пиріг. Домішки оксидів заліза надають деяким шарам ґрунту червонуватих відтінків. Тому смугасті пагорби Petrified Forest мають дійсно позаземний вигляд. Південна територія парку відома своїми скам'янілостями. Власне, саме стовбури дерев, що росли тут понад двісті двадцять п'ять мільйонів років тому, і дали назву парку. Це буквально скам'янілий ліс у прямому значенні. Наприкінці тріасового періоду цей регіон знаходився неподалік екватора, у південно-західній частині суперконтиненту Пангея, та відрізнявся вологим субтропічним кліматом. Здебільшого тут росли велетенські дерева виду Араукаріоксилон арізонікум, і мали вони, ймовірно, ось такий вигляд. Деревина у процесі скам'яніння замістилася діоксидом кремнію із домішками оксидів заліза. Більшість стовбурів зберегли свою загальну форму. Клітини деяких дерев і більшості викопних рештків тварин, хоча і заповнені мінералами, але цілком доступні для вивчення їхньої мікроструктури. Крім того, палеонтологи знаходять тут скарби у вигляді рештків прадавніх тварин. Так, науковці з Технічного університету Віргінії виявили тут відбитки безхребетних виду Фанкусверміс гілмореї, які жили на Землі приблизно двісті двадцять мільйонів років тому. Я знову і знову повторюю, що світ сповнений цікавинок, а плато Колорадо, судячи з усього, є впевненим лідером із концентрації див. Тож ми сюди ще повернемося, а поки що до нових зустрічей!